Чи порівнює він тебе з іншими жінками? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи порівнює він вас з іншими жінками? Хто ваш партнер? Ну, зараз в нього дуже великі проблеми в житті. Прям чоловіка чорна полоса. Чорна, чорна полоса. Тому він злий, агресивний і, напевне, у вас тут спілкування навіть з ним немає. Зараз злий на вас. Ви завершила спілкування і стосунки, завершені стосунки. Все через нього і через його такий характер, таку поведінку. По-перше, у спілкуванні ви була не одна, в нього ще були жінки в спілкуванні, і він насправді вас порівнював з іншими жінками. В нього було багато. Я не знаю, де ви його знайшли, цього чоловіка, де ви з ним познайомилися, але в нього безліч, безліч спілкування. Порівнювати, звичайно, він вас порівнює. Але одне єдине, що ви не ведетеся на його брехню. Всі остальні жінки чомусь йому довіряють, а ви зразу розкусила його і виявили брехню. Ви занадто розумна для нього, і у вас дуже сильно гарно розвинена інтуїція. Ви достойна жінка. Ви не слухаєте його обману. Дійсно, тут дуже багато обману, багато обіцянок, які навіть він не збирається виконувати. І навіть якщо він говорить, що буде все серйозно, тільки трошки почекати, це він говорить всім жінкам, а ви його чекати не збираєтеся. Тому у вас виникали багато конфліктів, багато непорозумінь, і намагався він знайти з вами спільну мову. Такої достойної жінки в його житті ще не було. Але ви тут закриваєтеся від нього. Або ви його заблокували, або взагалі не відповідаєте. Але, ну, напевне, в нього вже й такої достойної жінки не буде.